Добрий ранок, діти! Привітайте нашого гостя. Погляньте, хто до нас прийшов? Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Так, і прийшов він до нас не з пустими руками, а в нього є кошик, а у кошику гостинці. Соковиті, червоненькі, круглобокі та смачненькі. Що це, діти? Яблучка. Де ж він їх назбирав? Мабуть, там, де люди восени збирають врожай фруктів та ягід. У садах. Погляньте, діти, як їх багато існує. Фруктів та ягід, різноманітних. Давайте їх згадаємо. Груша, яблуко, персик, апельсин, агрус, чорниця, кавун, вишня, шовковиця, гранат, смородина, виноград, малина, айва, ківі, диня, банан, абрикос, слива, мандарин, грейпфрукт, лимон, авокадо, ананас, полуниця. Ось як їх багато. Але я впевнена, що багато з них ви добре знаєте і любите, тому що фрукти та ягоди дуже корисні для нашого здоров'я. А тепер, дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Який сік приготувала нам мама?».
Якщо з апельсинів, сік буде апельсиновий. З яблук – яблучний. З груш – грушевий. З вишень – вишневий. З персиків – персиковий. З винограду – виноградний. Абрикос – абрикосовий. З грейпфруктів – грейпфруктовий. Зі смородини – смородиновий. Зі сливи – сливовий. З граната – гранатовий. З полуниці – полуничний. З ананаса – ананасовий. Ось який смачний та корисний сік можна приготувати з фруктів та ягід. А вам, дітки, який сік більше подобається? Та пам'ятайте, мої дорогенькі, хто фрукти полюбляє, той здоров'я міцне має. Щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. До побачення, діти, до нових зустрічей!